У військово-морських силах України професійні сержанти визначають особливу роль у створенні сучасного і боєздатного українського війська, уособлюють процес подальшої професіоналізації Збройних сил України. Згідно наказу начальника Генерального штабу Збройних сил України, весь особовий склад сержантів та старшин повинен скласти Кодекс сержанта Збройних сил України. Як це відбувалося у навчальному центрі військово-морських сил, бачила Алла Харівська.
Прийняття кодексу – це урочиста клятва, яку дає кожний сержант під час отримання першого сержантського звання. У навчальному центрі кодекс сержанта прийняли старшини, сержанти та мічмани, які вже проходять військову службу, на урочистому засіданні загальних зборів сержантів навчального центру військово-морських сил України. Текст кодексу підписується сержантом і зберігається в особовій справі військовослужбовця.
Сьогодні на урочистих зборах сержантів та старшин навчального центру майже шістдесят військовослужбовців звання від старшини другої статті до старшого мічмана прийняли клятву сержанта, які будуть додержуватись в подальшому, вони присягнули це. Це символічно, в двадцять, майже вже двадцять років Збройні сили йшли до цього. Роль сержантського складу від начальника Генерального штабу до останнього офіцера прослежується кожним офіцером. Ми вважаємо, що саме сержанти стануть костяком Збройних сил України, і ця клятва дасть їм змогу, як і військовослужбовцям, прийнявши присягу раз і назавжди, стати вірним цій присязі і працювати на благо держави і військово-морських сил Збройних сил України.
Очолює Раду сержантів та старшин навчального центру військово-морських сил України старший мічман Микола Бевз. Ради сержантів військових частин сприяють формуванню свідомої моральної відповідальності сержантів за дотримання положень кодексу у повсякденній діяльності, розуміння того, що правила кодексу єдині для усіх сержантів, незалежно від посади, військового звання, терміну військової служби та обставин її проходження.
Сьогодні ми урочисто прийняли, прийняли кодекс сержанта, сержанта Збройних сил України. Це дуже важлива подія в нашому житті, тому що ми відчуваємо, що наша держава повертається обличчям до сержантського складу та піднімає рівень військової служби у Збройних силах України.
Я вважаю, що це важлива роль для підняття рівня сержантського старшинського складу напередодні двадцятої річниці незалежності України. Це підіймає рівень сержантського та старшинського складу у всіх Збройних сил України.
Кожен сержант приймає кодекс один раз. Під час щорічного оцінювання, тестування, вступу до військово-навчального закладу, переміщення по службі, присвоєння чергового військового звання у службовій характеристиці відображається виконання сержантом положень кодексу. За порушення кодексу сержант несе моральну відповідальність перед співслужбовцями та відповідальність, установлену чинним законодавством України.